Невідкладна допомога захисникам. В Івано-Франківську волонтери формують тактичні аптечки за стандартами НАТО. Складники допомагав обирати ветеран армії Сполучених Штатів Америки. Більше розкаже Тетяна Дадак.
За перший день роботи волонтери сформували понад 2000 аптечок. У кожній з них більше десятка компонентів, які можуть врятувати життя військовому.
Вкладаємо турнікет, навпроти в кишеню вкладаємо бандаж. Він у нас 6-дюймовий, це все по стандарту НАТО. Далі вкладаємо оклюзійну наліпку, chest seal, вкладаємо протиопіковий, назофарингалку. Це все конвейером, для того, щоб це було швидше.
Раніше усі складники фонд закупляв за кордоном, але тепер знайшли якісну альтернативу від українських виробників. Їх надійність перевіряв Вільям Макналті. Чоловік служив у морському флоті.
Найважливіший компонент – турнікет. Він українського виробництва і, з мого досвіду, його якість найвищого рівня. Пов'язка для поранень в області грудей – це єдина річ, яку ми досі закупляємо в США, бо не знайшли в Україні замінник, який би відповідав нашим стандартам.
Завдяки цьому вдалося зменшити витрати на аптечки.
Якщо ми брали з-за кордону компоненти, то в нас аптечка виходила $75. Зараз ми вийшли на ціну $45. І це дуже круто, тому що ми можемо, наскільки на 45% більше надати аптечок воїнам. Одна аптечка, ми кажемо, що один IFAK – це одне спасене життя.
Зараз формують тактичні аптечки бійцям гвардії наступу. Мають замовлення на 4500 штук.
Це постійна потреба. Тактичні аптечки – це постійна потреба. По-перше, вони втрачаються, по-друге, вони використовуються, по-третє, у нас постійно йде поповнення військового бойового складу, тому тактична аптечка – це є розхідний життєво необхідний матеріал.
Долучилася до процесу і Олена.
Вчора кілька годин, прийшла сьогодні на кілька годин, скільки змогла виділити. Дуже багато моїх рідних і друзів воюють на війні, багато друзів волонтерять. І я теж вважаю своїм обов'язком свій час і зусилля вкладати в перемогу.
Загалом за 2 роки діяльності американський фонд разом з українцями закупили, доставили та склали 34 тисячі аптечок.